Добрий вечір, добрий день. Сьогодні на обзорі монітор Xiaomi на 24 дюйма. Топ за свої гроші. По характеристиках він доволі непоганий. Має IPS матрицю на Full HD із частотою обновлення 180 Гц. Доволі непоганий світопередача. Покупалося все це в магазині Алло з безкоштовною доставкою. Також доволі швидко відправили, пакування було заводське. Дуже сподобалася ножка, те, що вона ось металічна і мало займає на столі. Також у комплекті були HDMI 2.0, який доволі хорошо підійшов по розміру. Блок питання навіть 33 Вт, якщо не ошибаюся. І по цвітопередачі мені дуже сподобався. На проверку на біти пікселі повністю пройшов, так що доволі непоганий за ці кошти, які можна знайти із такими характеристиками, тому що із такими характеристиками починається від 4, ой, від 5 і далі пішло. А цей до 4. При тому це, ну, як більш знаменитий бренд, бо там був 2E, ну він <laughs> не сподобався дуже. Також що по дизайну він дуже непоганий. І по яскравості, що доволі яркий, навіть при сонці. Рідний HDMI, який йде в комплекті, може підтримувати 120 Гц.
Надо 120 Гц. Також підтримує FreeSync, це від AMD іде пом'якшення картинки. А так, за такі кошти попробуй ще знайти такі качество монітор. Всім дякую. Розпаковка. Знову брав на Алло. Комплектація. Вот так вот. Так, болтики. Тут у нас. Вот питание. Количество. Так. Проверка осталось.
Так.